Привіт, з вами спецзаказ. Сьогодні ми будемо розпаковувати посилку. Починаємо. Вам зараз. Добре, я відложу в сторону. Тут у нас ось такий м'яч чемпіонату мира по FIFA Mobile. Зараз я його розпакую і вам покажу. Ой, який він гарненький. Ось такий ось. Бачите, Adidas. Ось сам чи- FIFA World Spent. Е, Що тут тут пише? Ну, красивий м'яч дуже. Четвертий розмір. А ним я буду круто фінти робити, думаю. Бо він малий. Ну, дуже гарний. Купив за тисячу двісті гривень. А в рублях це дві тисячі п'ятсот. Це нормально для такого м'яча, це оригінал. Він не здутий взагалі. Добре, з вами був спецзаказ. Дякую всім за пера... про... просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.